Опущена повіка птоз може статися після операції з приводу видалення катаракти. Зазвичай це трапляється, коли хірург використовує ін'єкції знеболюючих препаратів під око. В клініці АЙЛАЗ ми не використовуємо таких уколів. Операції проводяться під крапельною анестезією. Але інколи у пацієнтів зі слабким м'язовим апаратом може трапитись опущена повіка після операції через використання спеціальних інструментів для утримання повіки відкритими під час операції. Цей симптом самостійно проходить на протязі 6 місяців. Якщо опущена повіка триває довше, вам може знадобитися допомога фізіотерапевтичних процедур. Якщо птоз супроводжується почервонінням ока, світлоподразненням, це може бути симптомами бактеріального запалення ока, і вам негайно треба звернутися до лікаря.